З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Доброго ранку, любі дітки! Давайте пригадаємо, як мають поводити себе чемні дітки в дитячому садочку. Вранці прокидайся вчасно, зроби зарядку та в садочок поспішай, адже запізнюватися нечемно. Коли прийшов до дитсадка, не забудь привітатися з дорослими та друзями. Не треба плакати, кричати, маму спокійно відпускати. На занятті не заважай іншим. Один говорить, інші слухають. Якщо хочеш приєднатися до гри, спитай дозволу у друзів. Не ламай іграшки, а після гри їх прибери. Ні в якому разі не ховайся від вихователя. На прогулянці не бруднись. Вмій гратися самостійно. Обов'язково мий руки після прогулянки та перед їдою. За столом поводь себе охайно, не вередуй. Потрібно їсти все, що пропонують у дитячому садочку. В тиху годину потрібно відпочивати. Якщо не хочеться спати, лежи тихенько, не можна заважати іншим. Потрібно завжди мати охайний вигляд. В жодному випадку не бийся, не сварись, не ображай інших. Якщо когось образив, попроси вибачення. Ділися іграшками з друзями, адже разом грати набагато приємніше. Коли прийшли батьки, попроси дозволу у вихователя йти додому. Обов'язково попрощайся з дорослими та друзями. Молодці, дітки, ви гарно вмієте поводити себе в дитячому садочку, адже ви чемні діти. А дітки ввічливі і чемні всім навколишнім приємні.
До побачення!
Дякуємо за увагу. До побачення, малята!